Добрий вечір.
Вітаю вас.
Насамперед хочемо з вами поговорити про таке. У Росії заочно засудили українську журналістку Яніну Соколову до 8 років позбавлення волі. Про це повідомляє російське видання «Медіазона» з посиланням на прокуратуру Москви. Суд визнав Соколову винною у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. У справі розглядали два епізоди. Зокрема, перший – це інтерв'ю журналістки у програмі «Говорить Великий Львів» на українському телеканалі НТА ще влітку 22-го року. Тоді Соколова говорила, що росіян, які воюють в Україні, не можна брати в полон. Але давайте послухаємо і згадаємо, як це було.
Як ви гадаєте, вони вже все, вони остаточно захворіли і там вже все невиліковано, чи є ще шанс?
Ні, шансу немає. Ніякого. Росіян не треба брати в полон. Їх треба просто вбивати. Все. Я не бачу інших шансів взагалі до них достукатися. Все. Ми все зробили. Нічого не діє. Ми тільки тоді виграємо, коли максимальну кількість їх вб'ємо, обеззброїмо і демілітаризуємо. Ну, такий бумеранг. Я вважаю, що в них колективна хвороба, на жаль. Колективна хвороба, яка не має жодних ліків, окрім їхнього знищення. Я хочу, щоб вони були знищені всі і якомога швидше. І все, що я і українці пережили за цей час, і все, що я побачила, все, що я почула, і в тому числі у моїх улюблених містах в Бучі, в Ірпіні, в Ворзелі, в Херсонській області, зараз в Оленівці. Коли я побачила це відео двохсерійне з кастрацією і стяганням за ноги, а потім вбивством нашого військового молодого хлопця, я зрозуміла, що пощади їм бути не може.
Тож перше питання, чи не боїтесь часом ви наговорити на статтю в московських судах? Як ми бачимо, окупанти переглядають усі наші ефіри.
Ну, я засуджений, щоправда, не московським, а Сімферопольським судом. Уже після анексії Криму Сімферопольський суд засудив мене теж там до якоїсь там кількості років. Навіть надіслали мені в зв'язку з цим лист, в якому про це повідомляли, і на мене кілька кримінальних справ в Російській Федерації іще з 2006 року. Там вони накопичуються поступово. Я перебуваю в розшуку, на мене вони подали в міжнародний розшук черговий раз, от рік тому десь.
А для Яніни Соколової, як і для будь-якого українського журналіста, медійного діяча, це засудження Москві, це як Пулітцерівська премія, навіть краще. Тобто вона може пишатися, і ми нею пишаємося в зв'язку з цим. Це така достойна відзнака. І будемо сподіватися, що це не останнє засудження, що будуть відзначати і в подальшому, поки не згорять.
Але якщо все ж таки серйозно, що може загрожувати Яніні Соколовій? Ми бачили, були свідками, коли наших військових на запит Москви могли затримати у різних країнах.
Це може бути, затримання можуть бути. Мене кілька разів ще в часи АТО затримували в різних країнах. Це неприємно, і це головняк. І тут потрібно, щоб українська філія цієї служби, яка займається затриманням і розшуком, щоб вона добре працювала. Так само, щоб були подачі, але все одно московити ж можуть подавати буквально за день, наприклад, до її виїзду за кордон, і будуть затримувати там в аеропорту де-небудь. І тоді потрібно, щоб українське консульство і посольство включалося в цю справу, бо можуть тримати тиждень, два, три тижня, і суд вже іноземної країни буде вирішувати, видавати її Москві чи не видавати Москві.
Ну от вони звинувачують нашу журналістку у такій заяві, а самі напередодні розстріляли на Курщині 9 наших бійців. Як оце все корелюється в головах росіян?
А у них ніколи нічого не корелюється в голові, навіщо їм корелювати? І, тобто вони вважають, що коли вони вбивають, це добре, коли їх вбивають, це погано. В принципі, як і всі люди. Тобто я не думаю, що нам треба коперсатися в їхній психіці. Ви просто не уявляєте, наскільки ця психіка за своєю природою відрізняється від людської. Я коли теж думав, і ще ми ж багато працювали в РФ ще в 90-х роках і в 2000-х роках мали справу з різними середовищами опозиційними в Москві. І мені теж здавалося, що московит це майже такий самий, як українець, просто у нього така говірка кумедна. Але потім я зрозумів, що ні, це інопланетяни, ми їх ніколи не зрозуміємо. Скажімо, кавказця можна зрозуміти, і навіть коли ми з кавказцем воюємо за одного баригу, конкуруємо, мені зрозумілі його душевні рухи, йому зрозумілі мої душевні рухи. Я розумію, що у нього відбувається в голові і його мотивації. Він розуміє мої мотивації.
і рації. А з московитами так не буває. Це інопланетяни, реально. Я їх багатьох бачив, багатьма з ними контактував. Не потрібно там розбиратися. Просто коли вони підходять на прицільну дальність, потрібно натискати гачок і все.
Трохи на іншу тему – Курщина. Ситуація там зараз непроста. Про що можемо говорити?
Ну, власне, і передбачалося, що ситуація там буде непроста. Звісно, щойно московити накопичили там велику кількість людей, яких не послали, наприклад, під Покровськ чи на інші напрямки наступу, то ситуація одразу стала складною, так і мало бути. І це дуже добре. Там, власне, одне з головних завдань було відтягнути великі сили з інших фронтів. Це вдалося зробити, і тепер наші хлопці обороняються в складній ситуації. Вся війна – це складна ситуація, тобто те, що там відбувається, це нормально.
А от аналітики вивчення війни пишуть про те, що російські окупанти найближчим часом зупинять наступальну операцію на сході України. Ворог використав значну частину резервів, які були стягнуті для проведення військових штурмових операцій у межах кампанії «Літо-2024». Зараз росіяни прагнуть досягти кульмінації наступу за допомогою механізованих штурмів. І зробити вони це прагнуть з двох причин: щоб мати плацдарм для захоплення Курахового чи Покровська при новому наступі та встигнути закріпитись до того, як погіршиться погода. Що про це думаєте?
Важко сказати, вони в минулі сезони не припиняли своїх наступальних дій. Тобто, звісно, що погода впливає, як і все на світі впливає, але вони не припиняли. Я думаю, що вони будуть намагатися тиснути все-таки, продовжувати. Чи це кульмінація? Сказати важко, тут потрібно просто знати плани їхнього командування, а ці плани часто бувають нераціональними. І потрібно знати їх реальний потенціал, так само нам важко про це сказати. Нам важко сказати співвідношення, скажімо, артилерійських боєприпасів зараз на фронті. Від них залежить співвідношення по FPV-дронам, так само залежить по ударним дронам. Тут дуже багато речей. Тобто, якщо у них іще вистачає техніки, то я думаю, що ванюшок на смерть вони будуть посилати і далі.
А зараз знову лунають заяви про можливий наш контрнаступ наступного року. Ви бачите, за якого сценарію це могло б відбутися?
Це могло би відбутися, якби нам дали багато зброї і боєприпасів, якби нам дали в достатній кількості авіацію. Якщо це буде, то буде у нас хороший контрнаступ. Зараз поки що на це ніщо не вказує, що так може бути, ну, скажімо, в достатній кількості для такого масштабного контрнаступу. Але подивимося, може щось буде змінюватися в світі. От вчора очільник БНД, це зовнішня розвідка Німеччини, заявив, що Московія буде готова до 30-го року до нападу на одну з країн НАТО. Скажімо, зараз це призводить до деморалізації Німеччини, і канцлер Шольц заявив, що нам більше не будуть давати важку бронетехніку німці. Він ображений, що його не попередили, що така бронетехніка буде використана на Курщині. Хоча, якщо вони очікують нападу з боку Московії на будь-яку з країн НАТО, то вони би повинні були би всю свою техніку і всю свою зброю передати нам. Чим більше українців, тим менша вірогідність нападу на одну з країн НАТО. Але вони думають не так, це результати денацифікації, тобто психіка цих людей суїцидальна, психіка їхніх політиків суїцидальна, і, от, на жаль, так от воно все і відбувається. Але, тим не менше, в світі багато що змінюється і цілком можуть визріти такі обставини, коли все-таки Україна буде завалена зброєю і боєприпасами, і ми зможемо успішно контрнаступати.
А от фінансово Росія витягне ще одну війну?
Я думаю, що в принципі у неї достатньо поки що грошей. Ми не бачимо такого балу. Тобто, звісно, що економічні проблеми там є. І з економікою погіршується, але сотню-другу мільярдів доларів на ще одну війну вона використати може. Причому, якщо це буде війна, наприклад, з однієї з країн Балтії, то у них вистачить. Крім всього іншого, це ж можуть бути неконвенціональні дії, і Московія зараз активно використовує неконвенціональні дії, тобто здійснює диверсії і розширює базу терору в західних країнах. На Балтиці згорів німецький танкер нещодавно. Там ознаки диверсії, швидше всього, це московити зробили з цим танкером. Ну, це буквально тиждень тому. І диверсії на залізницях у Франції, в Німеччині, в Швейцарії, які спонукаються московитами, це активна розвідувальна діяльність щодо військових складів країн НАТО і воєнних об'єктів країн НАТО, це замахи на діячів, це взагалі дестабілізаційні дії, це фінансування деструктивних сил. Тобто напад же ж може бути і терористичний. Європа ще пам'ятає 70-ті роки, десятиліття свинцю, коли безліч італійських і німецьких політиків було вбито московськими проксі, лівими екстремістами, які навчалися в московицьких таборах, опікалися чи Штазі, чи безпосередньо КГБ. І от ще багато хто із них саме в той час закінчував університети. Європейські політики все це пам'ятають. Зараз це може бути в значно більшій мірі, адже московити зараз тісно співпрацюють з Іраном, тісно співпрацюють з Хізбалою, з деякими іншими ісламістськими групами, здатні їм допомагати в цьому смислі. І зараз масштаб терору може бути значно сильніший, ніж коли це було під час лівого терору в 70-х.
От я питаю про те, чи вистачить фінансів Росії. І загалом дуже часто ми чули різні заяви про те, що у Росії закінчується зброя, закінчуються танки, закінчуються гроші. Але так виглядає, що вони ніколи не закінчаться, і нам не варто на такі речі сподіватися, правильно?
Ну, сподіватися не варто, але труднощі є економічні в Росії. Вони ж мають витрачатися не тільки на війну, вони мають витрачатися на соціалку, вони мають витрачатися на збагачення верхівки. Тобто вони звикли до наддоходів, верхівка московицька. І, скажімо, їх це чіпляє. Зброї у них справді стало поменше. Тобто вони загрузили повністю ті підприємства, які у них залишалися, ті заводи збройні, які у них залишалися після Радянського Союзу. Значна частина із них була зруйнована, так само, як в Україні. Була зруйнована, але для того, щоб будувати нові заводи і сильно розширювати виробництво, у них зараз не вистачає такої можливості. Вони змушені брати у північних корейців, у іранців, але тим теж треба платити для того, щоб вони виробляли і постачали. Вони дуже багато платять найманцям своїм, там підйомних під 15-20 тисяч доларів, в залежності від регіону, людині, яка йде у них на контракт. І це у них розходи незрівнянно більше, ніж, наприклад, у України, і значно більше, ніж у західного світу.
Плюс їм потрібно величезні кошти витрачати на пропаганду в європейських країнах і в Сполучених Штатах для того, щоб впливати на вибори, це десятки мільярдів доларів. Тобто ми розуміємо, що, звісно, що їхні доходи зменшуються не так швидко, як нам би хотілося би, але їхні розходи просто величезні. І от вони цього можуть не потягнути. Але не потрібно сподіватися, звісно, ми маємо завжди готуватися до найгіршого сценарію і зміцнювати своє терпіння і готовність до оборони.
А от ще таке питання про рейди ТЦК, така мобілізація рейдами і поліції по ресторанах і базах відпочинку. Як вважаєте, чи є вона ефективною?
Я думаю, що є ефективною, так, звісно. Ну, по-перше, нема виходу, ми маємо поповнювати чисельність особового складу. У нас з цим проблема. По-перше. По-друге, це все-таки збільшення суспільної справедливості. Ну, от а чому кращі люди країни мають гинути на фронті, а <clears throat> вся оця от амурзики по ресторанах, клубах мають за їхніми спинами ховатися і блюзнірствувати? Це неправильно. Тобто так має бути. Звісно, цьому могли би бути альтернативи, якби у нас була достатня кількість грошей. Скажімо, якби зарплатня військовослужбовця була не 22 тисячі гривень, а там 100 тисяч гривень. Якби так само за підписання контракту він, як і у московитів, отримував би на руки одразу 15-20 тисяч доларів, то можна, можливо, було б обійтися і без мобілізації. Але зараз сумнівно, що країна може потягнути такі витрати, таким чином заохочувати людей. Тобто їх потрібно мобілізувати. До мобілізації вдавалися всі країни в подібних ситуаціях. Велика Британія не мала мобілізаційної системи до Першої світової війни, у них тільки добровольці йшли в армію в британську. Коли почалася Перша світова війна, довелося проводити мобілізацію. Те саме і в Другій світовій війні. Те саме доводиться робити і нам. Я зараз не бачу альтернативи мобілізації. Звісно, що багато людей ображаються на ТЦК, але це частина армії. Армія має поповнювати свої ряди, подобається це тиловим пацюкам чи не подобається.
От такі рейди дають право стверджувати, що навіть так званим мажорам не сховатися від мобілізації.
Так?
Я думаю, що все-таки багато мажорів відкупаються. На жаль, хоча більшість представників ТЦК, як це не видно, не дивно, є сумлінними людьми, але є і певні елементи корупції. Тобто достатньо часто трапляються випадки, коли людина може відкупитися від ТЦК. Ну, не назавжди, і потім знову ловлять, але таке є. Або через ВЛК, як ми це бачимо неодноразово. Тобто вони відкупаються, і тут можна сказати, що є несправедливість, що все-таки мобілізуються ті люди, які не можуть відкупитися. Але справедливості не існує в світі. Розумієте, от я вважаю дуже несправедливим, що мені 60 років, а от там комусь 25. Це страшенно несправедливо з моєї точки зору. Тобто, але якби справедливість була на світі, то, наприклад, ви би, скажімо, ваша квартира належала би не вам, а тій людині, яка більш достойна, наприклад, яка-небудь бабуся, яка все своє життя вбила на виховання 5 дітей, 8 онуків, працювала тяжко все своє життя, зараз на мізерній пенсії з купою хвороб. І вона більше достойна вашої квартири чи моєї. І це було би справедливо, щоб це належало їй, а не мені чи не вам. Але тим не менше це належить нам, тому що життя несправедливо. Якби Бог був справедливий, ми всі горіли би в пеклі. Але він несправедливий, він добрий, і тому частина із нас може спастися і перебувати з ним в Царстві Небесному. Життя несправедливе, в принципі, скрізь, на всій земній кулі, в усі часи. І, скажімо, волати про справедливість, що от щось там несправедливо, що якось там от воно, ну, це дурниця. Такого ніде не буває. Має бути доцільність. Доцільно здійснювати мобілізацію, вона здійснюється. Є ексцеси при цьому є ексцеси, як і в будь-якій іншій сфері людської діяльності. Чи більше їх в Україні, ніж могло би бути, більше, тому що у нас більше корупції, більше безладу, більше свинства різноманітного. Ну, але через це треба перекрокнути і все одно здійснювати мобілізацію, поповнювати Збройні сили і воювати далі.
А от чи будуть такі мобілізовані ефективними бійцями? Як зробити з них мотивованих воїнів, яких от їх же ж на силу спіймали? Як з ними працювати? Це не є добровольці з ідеєю.
Вони будуть ефективними бійцями. Скажу, що в сучасній війні кабу все одно, летить він на мотивованого бійця чи на насильно мобілізованого бійця. Тобто більше ж цих бійців не є, скажімо, якимись такими затятими штурмовиками. У нас і більшість поранень – це каби, міни, FPV-шки і все таке інше. От у нас, наприклад, братство цей тиждень перебувало в важких боях. Ну, братство, правда, всі добровольці, скажімо, добровільно пішли на контракти, дуже хотіли цього. І от у нас є ряд вбитих, на жаль, і ряд поранених, і із всіх наших загиблих тільки один з кульовим пораненням. Все інше – це міни і FPV-дрони. Ну, серед поранених є теж, але теж, скажімо, з кульовими пораненнями поранені тільки двоє, а решта поранені, скажімо, в інший спосіб. Себто тут від сміливості бійця не сильно багато залежить. Більше залежить все-таки від його маси, від маси цих бійців, від укомплектованості, від загального порядку, від загальної воєнної машини. А коли людина включається в загальну воєнну машину, там, в принципі, смілива вона, не смілива, мотивована, не мотивована в масовій армії, коли у нас мільйонна армія, це не так уже і важливо. Можна примусити так чи інакше виконувати свої обов'язки, можна примусити воювати всіх. Звісно, трапляються ексцеси, трапляються втечі, трапляються дезертирства, але машина працює. І для того, щоб вона працювала, потрібні ще люди.